Друзі, ми зараз з вами знаходимося на е, річці Південний Буг. Дивіться, який він гарний. От така. Який він красивий, замерз. Е, льод товстий, можна по ньому ходити, але ми з обережністю, ми далеко не йдемо. Ми при березі. Чого я сюди прийшла, зараз вам покажу. А, дивіться, давайте я вам так переключуся, щоб вам було краще видно. Дивіться, яку ми робимо кладку. Розчистили все від очерету. І робимо кладку. Сьогодні нам прийшла підмога. Приїхали хлопці, також допомогли. От, і от така буде тут кладка, така широка. Туди буде, щоб можна було йти до кладки. Бачите, яка довга від берега. От. І від цієї широкої кладки буде такий, як пірс маленький. Можна буде виходити, стрибати в воду. Тут десь, е, ну, десь по шию може бути. Десь так, ну, по моєму розросту. От, хлопці сьогодні цілий день працювали, молодці. Ваня там і стіл їм накрив. Ну, як стіл, такий перекус. Бо працювали, покормили хлопців. От, вдячні їм. І ми з Варією приїхали з роботи подивитись, яка краса. Боже, яка краса. Південний Буг, який красивий. Так освітліше зроблю. Варю, далеко не йди.
Тут потріскано.
Треба ковзани. Треба ковзани.
Потріскано.
У мене колись були ковзани, я розказувала в якомусь відео, що в мене були такі ковзани, знаєте, спортивні. Лезо було рівне, без заокруглень цих. Я дуже любила на них кататись. Їздила весь час біля ставка. Недалеко батьки мої живуть, і я на цих ковзанах по став, до ставка так і, <laughs> так і йшла. По підстріху каталась, вода понакапує, понамерзає, я там катаюсь. От, і якось батько мені робив каток цілий від воріт і аж до задніх воріт. Такий великий каток з бортиками зробив, щоб е, багато води замерзло. От, а зараз ми живемо біля річки, он наша синя криша, спуститись е, через город і річка. Прямо наші вікна будуть виходити сюди на кладку. От, будемо приходити сюди, проводити час. Я ще куплю сапборд, собі дуже хочу, це моя мрія. І буду ранком виходити сюди плавати на річці.
Мама, тут він потріскався. Стой, давай.
Іди до мене, іди сюди, іди до мене. Тися, тися, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, боїшся?
Вона скользить. У неї лапи скользять.
Да, слизько є.
Не розкрой! Ні.
Та давайте я потягаю. Все, пішли додому. Ще хочеш? Варф. Де паличка? Де паличка? Лови. Любить гратися з такими шпажками і ще з трубочками. Варфей. Ще коли я йому отако роблю, він починає зівати. І це тільки один раз. В сутки він може таке робити. Не знаю. Щось не настроєний Варф. А ну, кс-кс. О, Тося його смущає. Тося, що таке? Викупана, викупана моя собацюра. Сьогодні її пустили. Вона на річці гасала там так. Так гасала, да? Да, моя собака. Ти моя собака. Ай, хорошо, хорошо, хорошо. <laughs> Звіринець просто. Просто звіринець. Друзі, ви мені писали за оцей стіл, що він тут не вписується в загальний інтер'єр. Це наш старий стіл. Старий стіл, який у нас стояв в батьківському будинку. Може, він з нами пробув років десять. Тут наші всі застолья перед фільмом були. От, ми його сюди перевезли, поки тут немає, ну, ми ще не купили сюди стіл. Того цей перевезли. То, що він не вписується сюди в інтер'єр, ну, як ви думаєте, я бачу, розрізняю кольори. <laughs> Звісно, я розрізняю кольори і бачу, що він сюди зовсім не вписується по кольору. Але поки він є, що ти там шукаєш? Варф, Варфей, кс-кс. Е, поки він стоїть, ну, поки ми не купили ще собі новий стіл, він, бачите, і тут і наклейки, і Варя фарбою малювала. Такий він уже старенький. Але поки він є, поки ми не купили собі новий, буде цей стіл стояти. Того він якби тут стоїть. Я добре, <laughs> добре розумію, що він сюди не вписується по кольору, але поки так. Поки так, поки не буде нового. Тося, Тося, а не можна. А не... Куди ти залізла? Тобі тут не можна. Там он, твоє місце. Якщо ти вже хочеш там лежати, то тільки там. Ой, Тося. Неприлічно так. Варфей, Варфей. А ти ще так не робив? А ти ще так не робив? Оце бачите, що робиться з цими тваринами? Дуріють. Куди ти лізеш? Давай, Варф. Не, мені не подобається, що ти це скачеш по, по верхам. Друзі, поставила варити суп. Мама сьогодні дала нам півника, вона вчора різала. Дала нам півника, і там, напевно, в мене вже збігає все, ну, звісно.
Вариться супчик. За витяжку питали, також буду розказувати. Я не знаю, що за модель, треба буде підняти ем, документи. Витяжка Горіння дуже класна, я прям нею дуже задоволена. Вона хорошо тягне і запаху е, на кухні їжі немає. Я включаю просто на мінімум. От. Бо коли буде максимум, у мене в грубі там загасне все. Того я включаю мінімум. Так, мамулечка сьогодні пекла ватрушечки, м'ягусечки такі передала нам. Буде на вечерю під чайок. Так, і сьогодні також в магазині заїхала, купила отакі булочки з маком. Вони дуже добрі. Прям тут мака дуже багато. От наче їсиш самий мак, дуже смачний. І що, друзі, зараз картоплю поставлю чистити, звару супчик такий, а буде з чим суп. Знаєте, з чим хочу зробити? Я дуже люблю азіатську кухню, обожнюю. І останній раз, коли ми були в... Де це ми? Метро. Метро купила от таку локшину рисову. Я її на маленькі кусочки поріжу, і буде вона така в супові дуже смачна. Може, який подивлюсь ще рецепт з нею. От така локшина. Обожнюю всякі от такі страви. Ще, може, чогось гостренького добавлю. Коротше, отак. Зараз на столі тут хочу прибратись, бо це з духовки я достала. У мене розморажується, заморажувала е, кефір. Знаєте, для чого? Е, заморажувала його для того, щоб <clears throat> зараз він розтанув, з нього сироватка оця стече, а залишиться тільки сирна маса. Хочу зробити, може ви бачили в інтернеті багато, багато дуже відео, ліниві суші. От я вчора рис зварила, вже його заправила. Оцтом його, е, крабові палички також розморозила. Це е, слой рису заправленого вже. Потім крабові палички будуть е, замішані з цим творожною масою такою. Перемішані також слой буде. І зверху буде слой, взяла ікорну намазку і до неї добавлю сир. Твердий сир його натру і добавлю цю ікорну намазку, перемішаю його і в духовку, також слой викладу і в духовку поставлю запікатися. Точний рецепт. Якщо вам треба, я можу написати, е, вже спробую і розкажу вам, чи воно смачне, чи ні. Якщо рецепта не буде, значить не ведіться на оцей мій рецепт. Значить, воно мені не сподобалось. От, і, і все, це хочу сьогодні що зробити. Я думаю, що воно розтане до того моменту, коли я буду робити. І оце таке хочу зробити. Та й таке, друзі, нарешті у мене голос з'явився, два дні не було. Я зараз вставлю таку вставочку з моїм голосом, як я розмовляла.
Друзі, всім дякую за приємні слова підтримки. Оце мій такий голос, коли <clears throat> Коли він сідає, тиждень я буду без голосу. То от мені дуже важко спілкуватися. Марюха зараз буде читати коло мене. Дуже важко спілкуватись, особливо на роботі, коли треба спілкуватися з людьми. Оце важко. Лікуюсь, дасть Бог. За тиждень воно все пройде. Всім величезне сердечко. <laughs> Чи отак, Варя, давай сердечко зробимо.
Це таке ускладнення, от кожен раз після того, як я захворію, в мене зникає голос. Це вже років п'ять, мабуть, така оця проблема, може трошки більше, може і більше, да. Оця проблема, коли я хворію, в мене зникає голос. Я вже це знаю, знаю вже до чого готуватися, знаю, як мені себе вести. Важко, звісно, якщо ти в ці дні на роботі. Люди ж приходять, спілкуватись треба. Не чують, я розумію їх, що вони не чують, я нервую, що я не можу сказати то, що, то, що я хочу сказати. Вони десять разів перепитують. Тут я їх винити не можу, бо це моя проблема і так, треба сидіти вдома. <laughs> З таким голосом треба сидіти вдома. Але я маску надягала. Вірус такий просто зараз ходить, так що треба бути всім обережним. Ну, це така пора, знаєте, зима, ну не може вона бути без грипу, без вірусів, не може такого бути, що все може бути гладко. По-любому хтось та й захворіє. Таке, друзі, бережіть себе, не хворійте, лікуйтеся. Як тільки ви бачите, що ви захворіли чи починаються якісь симптоми хвороби, одразу звертайте на це увагу, починайте лікування. Не затягуйте до того моменту, коли вам вже буде погано. Отак. О, в мене загас, загасне грубка моя. Бачите? Починає гаснути, це витяжку треба виключати, бо це буде капець. Хорошо, що я побачила, бо якби воно загасло, то б кинуло димом потім. Зараз воно розгориться. Бачите, починає розгоратися. Так, добре, друзі. Буду чистити я картошку, ставити в супчик. Ваня десь ще пішов туди на кладку, взяли лазерний уровень і хочуть уровнем помітити стовпчики, де треба зрізати, ну, щоб була однакова довжина цих стовпчиків. От, оце позрізаю, не позрізаю, та поміряю зараз, а завтра вже буду зрізати. На рахунок супу у мене буде просто бульйон. Просто бульйон, там буде м'яско півника, картопля, і оце ж добавлю оцю локшину. І все. А, і ще коли насиплю в тарілочки, наріжу цибульку зелену і посиплю. І оце саме смачне буде. Він такий буде солоненький, може чогось гостренького. У мене там є паста така спеціально гостра. Може її таку туди грамулечку, грамулечку добавлю. І все. І такий буде суп.
Така буде вечеря. Там ще рибку, може, доїмо. Хоча суп з м'ясом. Оце буде тільки суп. Не знаю, що ще до нього можна додати. І ось воно, дивіться, бачите, цей кефір розмерзається. Нічим, до речі, зовсім не пахне нічим. Розмерзається, я його так трошки нарізаю, бо там ще льод. Я ж планую сьогодні зробити оці ліниві суші. Так його трошки підганяю, підганяю. Достаю, зливаю цю сироватку. І заново ставлю туди в духовку. У мене там режим є розморожування, це коли просто дує вентилятор. Без температури, без нічого. Хоча, я думаю, я б додала трошки, щоб воно теплим. В принципі, в принципі, можна. п'ятдесят. О, одразу, бачите? Світло. Напруга впала. Так, ось ця локшина. Ось так вона виглядає. Закидаю один цей брикетик, потім, як треба, його поріжу. Зараз дістала зеленушку, зараз її також поріжу і в тарілочку з супчиком посиплю. Вар в перший раз отак заліз і п'є воду. В нас на роботі кіт так п'є, він залазив в раковину і чекає води попити, буде там сидіти. І поки йому ніхто не відкрутить, буде сидіти оце там і, і чекати. А Варф ніколи так не пив, до речі, воду, хоча в нього водичка є в мисочці. Ну, чогось нового хотів спробувати. Варфій, тобі так смачно. Так, я сюди в суп ще додала чесничок, один зубчик. Зараз сметанки кину. Ви не дивуйтесь, що я сюди кидаю сметану, воно дуже-дуже вкусно. І ще от добавлю от такий листочок плавленого сирку. Зараз оце все розплавиться і буде мега-мега вкусно. От побачите. Приготуйте вдома в себе такий суп, і ви зрозумієте, що це обалдеть як вкусно. Ножки плавають, їх ніхто не їсть, їм тільки я. Варі, якщо їх почистю, якщо вона не буде знати, що це домашня курка, то вона буде їсти. Що зараз за діти? Ось так це гарно виглядає. У мене кісточка, Варі м'яско відібрала, але не впевнена, що вона буде їсти. Я надію, що з'їсть. Да, дамочка? От, от так. На вигляд смачно.
А, я думала готувати йти.
Готувати, зараз поїмо і будемо готувати. Почала ми з Варією робити суші торт. Ще що це не торт. Коротше,
Сушу тут.
торт чи не торт. Ну, щось похоже.
Мамі просто скучно стало.
Нема чим зайнятися, да?
Один день ждали за одного тортика, бо треба було як це, спеціальний сир для нього. Цілий день.
Кефір розморозила. І я зараз насиплю о, рис уже готовий от в таке блюдо. Зараз його пересиплю, зроблю такий слой. Я небагато буду робити, бачите, який слой, невеликий. Бо якщо не вийде, буде жалко продуктів. Це заправлений рис. Його заправляла спеціальним оцтом, рисовим оцтом для суші. От. Зараз буде ще один слой з крабових паличок і вже відділено від сироватки. Бачите, от такий був кефір, став сир. Трошки він ріденький, але я не буду додавати майонез. Так, ось так. Оце буду додавати сюди. Зараз перемішаю і додам до рису в слой. Так, зараз його розрівняємо. Щось дуже в нас багато вийшло.
Согласна.
Да?
Більше, ніж рису.
Марюха поки миє посуду, а я натру сир.
А, вона закрита, я думала, вона відкрита.
І зараз змішаю з ікорною намазкою.
А можна я потім заберу цю ікріну баночку?
А на що вона тобі?
Надо.
І тобі все надо.
Надо.
Все надо цій дитині.
Можна забрати?
Ну, забереш. Так, ось у мене така ікорна намазка, я її вже викинула в тарілку, зараз змішаю з сиром. Головне вибрати такий сир, який буде плавитись, тягнутись, даже б я сказала. Добавляємо, перемішаємо і
Іо.
зверху ще один слой. І потім в духовку.
І потім в духовку на п'ять часов.
Так. Перем... Ні, там треба, до речі, наскільки ставити, треба подивитись в рецепті, бо я щось не пам'ятаю. В духовку сто вісімдесят градусів. А скільки хвилин? От тут уже питання.
Чи годин?
Які години? Ні, там хвилин.
двадцять хвилин.
Може і двадцять хвилин, треба по рецепту подивитися.
А що воно менше буде?
Та воно теж буде смачно. Ну, суть в тому, щоб була оця сирна шапочка з ікоркою, вона, да, <laughs> зверху буде.
Шапочка?
І вона повинна припектись. Скоринка повинна бути. Так, коротше, подивилась, двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Мам.
Я, звісно, буду поглядати, що...
Я угадала практически. Я угадала.
Бачиш, молодець. Я, звісно, буду поглядати, щоб воно в мене не перепеклось, не згоріло. Коротше, буду дивитися. Так, і оце все, оцю намазку, викидаємо в наш тортик.
Так, розрівнюємо. Духовку я вже включила, температура гріється. Не знаю, щось. Я не впевнена, що воно буде прям мега смачне. Ну, попробувати треба. Бо стільки цих рецептів було. Що не відео, то цей торт суші, ліниві суші. Що не відео, то ліниві суші.
Вони не ліниві.
Коротше. Да, не ліниві, бо з ними теж треба погратись. Отак воно вийшло, бачите. Пахне. Зараз ще треба листи нарізати. Так, воно в мене вже спеклось, зараз з духовки достану. Варюшка! Ідеш? От я їх люблю. М-м, я просто обожнюю їх. Наріжемо.
Приготовився цей твій чудо-юдо.
Чудо-юдо. Отакі квадратики. Так, зараз Варюш треба достати. Треба достати.
Конечно.
Отак виглядає воно.
Конечно, не очень.
Не очень.
Угу. Я в голові собі представляла це зовсім по-другому.
Ну, <laughs> согласна. Посипати зараз зернятами кунжуту.
А я собі язик прикусила. Бай, бай, бай.
Посипаємо кунжутом. Треба, може, було його підсмажити. Кунжут підсмажити.
Я маленький кусочек попробую.
І десь в мене був соус теріякі. І соус теріякі. Та що таке?
Ну, конечно, гостренько, да.
Не, це ж соус, не, він не гострий. Покапаємо його, полиємо. Та щось не вилазить.
Ну да.
Ну.
А ну дай.
Та все вже і налила. Соус є.
Why, why, why?
Наливаємо його в тарілочку.
Научно.
Пробуємо. А ну, Варюх, давай попробуємо.
Ну, пробуй. Давай ти перше попробуй, що скажеш.
Хорошо. <laughs> Я попробую.
Я просто...
О, почекайте, огірка треба нарізати.
Сюди зверху огірка.
<laughs>
Щоб це що це? Ммм. Соус теріякі вкусний.
Ну, так, я ж тобі казала.
Ммм. Пам'ятаєш, як ми останній раз в Одесі брали суші, то цим соусом було.
Угу. Так. Нарізати зараз. Так, а де досточка?
Білісімо.
Там цибулька стоїть. Ой, і це гаряче.
Не знаю.
Варюш, а ну чекай.
Попку дали, попку.
Так, пробуємо.
О.
Що воно вийшло. Хоч би було смачно.
М.
Гаряче ще.
Виглядає, як ті самі в Японії жучки піджарені.
Огірочок ставимо. Ой, гаряче. А, гаряче.
М.
Да, зараз макну. М?
Нормально.
Що я вам скажу? Що я вам скажу?
Кажи щось.
Мені сподобалось. М. Угу.
Ти мені у тебе попробувати.
Гаряче. Кажу гаряче.
З огір... З огірком я ж говорю.
Давай. М? Не сподобалось? Так. Я навіть не сумнівалась.
Давайте реально приготуємо суші торт.
М.
Тільки не піджарений, пожалуйста. Там буде оце все теріякі, тільки без крабових паличок.
Коротше, друзі, буду все-таки рецепт писати. Друзі, всім дякую, що сьогодні були з нами. Зустрінемося в наступних відео. Як завжди, міцно всіх обіймаю. Ваша Інна.